Міні-Агро Рівне. Сьогодні у нас 1 лютого 2024 року, і ми хвилюємося за те, щоб сезон в наших аграріїв розпочався з технікою, тому зробили для вас супер знижки. Міні-Агро Рівне, шалені знижки до сезону 2024 року. На весь модельний ряд 2021-2022 року діють дуже великі знижки. Деякі ціни попадали більш ніж на $1000 на увесь модельний ряд китайців. Джинми, ловоли, шифенги, донфенги, булатики, сінтайчики. Ціни вниз. Телефонуйте, дізнавайтеся, купуйте, тестуйте. Реально дуже класні ціни. Техніка нова, з гарантією, з безкоштовною доставкою. У нас дійсно краща техніка, кращий сервіс, безкоштовна доставочка. Телефонуйте, обирайте. Донфенг, ваш улюблений, люксовий, на широкій резині, зараз коштує 7050 доларів 2022 року. Трактор, який хоче чуть ли не кожен українець з китайчиків, зараз став доступнішим. Обирайте Міні-Агро Рівне, купуйте якісну техніку, перевіряйте на чесність продавця і замовляйте техніку в Міні-Агро Рівне. Ось, дивіться, який красунчик за дуже привабливою ціною. Міні-Агро Рівне, обирайте нас, вулиця Київська, 92 Ж.